У Тернополі обрали кращого студента області 2020. Цьогоріч через карантин конкурс відбувався з обмеженням кількості глядачів та з дотриманням протиепідеміологічних норм. Участь у ньому взяли 9 ініціативних студентів.
Даний захід відбувається на теренах Тернопільщини з 2005 року як студент року. З 2008 року він відбувається як кращий студент України, регіональний етап. Він відбувається до Дня студента по всій Україні. І враховуючи дану ситуацію, все рівно ми це робимо, тому що життя не зупиняється, життя йде вперед. Ми стараємося дотримуватися цих норм, тому що вибрати ту достойну людину, яка буде представляти Тернопілля на всеукраїнському проєкті «Кращий студент України».
Підготовка до конкурсу тривала місяць, розповідає організатор Руслан Купріюк та ділиться думкою, яким має бути справжній найкращий студент.
Справжній студент багатогранним. Він має <clears throat> вміти як вчитися, так само вміти активно проводити своє дозвілля, вдосконалюватися, спілкуватися з друзями, оскільки комунікація – це найважливіший фактор, що по суті в студентському житті, бо можна знайти в майбутньому зв'язки, які потім через років 10-15 будуть дуже корисними.
Своє представлення, демонстрація талантів та презентація проєкту, над яким працює студент. Це були головні етапи та завдання конкурсу. Цьогоріч переможницею стала студентка педагогічного університету Ілона Артемович.
Це неймовірні відчуття, мене переповнюють емоції. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що я стану кращим студентом. Готувалась довго, мучилась, але досягла результату.
Обирали переможця члени журі. Серед них і минулорічна фаворитка Адріана Гарматюк. Дівчина розповідає, обрати найкращого було важко, адже кожен сумлінно підготувався та доклав чимало зусиль.
Дуже багато хороших конкурсантів, людей, які дійсно хочуть прикластися до майбутнього нашої країни. Критерії, на які ми базувалися, ну, звичайно, це проект, вміти представити себе і, ну, напевно, що харизма також зіграла свою роль, адже подальший етап буде у Києві, тому це має бути дійсно гідний представник, який буде впевнено почувати себе на сцені з хорошим обдуманим проектом. І надіємося, що в нас все вийде.
До слова, цьогоріч у конкурсі взяли участь студенти не лише з навчальних закладів Тернополя, а й з інших районів.